Вихід 2 в 1. Проходить все-таки передача, чи буде удар? Нема удар. А може зараз? Ні, теж нема. Годунов забирає. Борисевич. Закидання на Шевченка. Шевченко приймає. Ні, не приймає. Знову вибиває на Шевченка і помиляється зараз воротар. Борисевич. Закидання на Шевченка. Шевченко приймає. Йде вперед у нас козаки. Таймаров пробиває на місці цього разу Гаврилюк. Знову перехоплення від Шевченка і вихід 2 в 0. Буквально порожні ворота забиває зараз Шевченко. І робить рахунок 2-0. Отак 2. Знову перехоплення від Шевченка. І знову перехоплення. Дуже багато помиляється зараз Крила Донбасу. І ще один гол залітає. Ну, в якомусь нокдауні. І знову перехоплення. Дуже багато помиляється. І знову помиляється Гаврилюк. Що ж таке сьогодні з ним залітає ще один гол. І знову помиляється Гаврилюк. І ще один гол головою тепер забиває. Ну просто в розібраному стані зараз. Зараз ні, забирає м'яч Годунов. Залишає для партнера. Пробиває Смольников. Не зрозуміти, не знаю навіть, що можна було підказати. І тайм-аут взяли. І знову два гравця залишаються просто одні. І наліво можна давати, і направо можна давати. Ну, от зараз передача наліво нема. Зараз він грає останнім. Анохін, Назаров. Буде пробивати, пробиває. Є рикошет.
Анохін. Проходить одного, двох, пробиває! Пробиває, Біднюк не встигає забити, але там зафіксував Левича. Той на Гаврилюка. Гаврилюк по флангу, точна передача. Проходить Назаров головою в порожні ворота, не забиває. Але знову ж таки, моменти з'являються біля воріт козаків. Борисевич пробиває, чудовий удар. Тягне цей м'яч. Зараз і знову здобивання. Скляренко Дмитро зараз. Але Скір'янов зараз удар по воротах і тепер вибиває зараз. Гаврилюк. Анохін. А вибачте, не шостий, п'ятий. Зараз має забивати. Вже забиває зараз. Крила Донбасу. Гаврилюк. Анохін. І Крила, по суті, перехопили ініціативу. Наприкінці, от ви бачите, да? Наприкінці першого тайму тільки хотів сказати, що Крила перехопили ініціативу. І Крила. Так. Переведення. Це вже дуже курйозний гол. І мені жаль в цій ситуації Дениса Гаврилюка. Покер. Грає через Мельника Павла. Ну, а тут знову Гаврилюк іде в обіграш, помиляється, обрізається і, мабуть, це має бути ще й жовта картка. Якщо вже казати, що там був фол, то жовта картка для Гаврилюка. Один в один вихід зараз і виручає цього разу Гаврилюк і ще раз виручає. Чи виручить ще за можливість? Ще такі прикрі голи пропускає. Намагається йти вперед, показує, що він капітан. Зараз простріл і забиває. Оце так да, забиває Гаврилюк з гострого. Ще такі прикрі голи пропускає. Намагається йти вперед.
Смольников. Таймаров. Порожні ворота. Ну, поставив корпус Назаров по забитих голах. А зараз 3-1 вихід від Крил Донбасу. Буде пробивати. Сам пробиває Анохін. Вирішує не віддавати голкіперів. Таймаров. Сам пробиває. Вище воріт іде м'яч. Так, закидання йде назад. Там Борисевич. Анохін пресингує, відбирає м'яч. Борисевич підключається. Знову Анохін, вихід один в один. Це заб'є він зараз. Перекидає він воротаря Скляренка зараз і забиває. Так, закидання йде назад. Там Борисевич. Анохін пресингує, відбирає м'яч. Борисевич підключається. Знову Анохін, вихід. Борисевич зліва Беднюк є. Підключає він. Зараз момент є удар від Антоненка. Він кидає партнера по флангу і пропускає. Зараз можна Борисевич під ліву ж ногу. Борисевич можна було раніше пробивати. Пробиває, є відкладений фол. Арбітр, я б дав. І пробиває зараз Мельник. Втрата від нього ж. Отже, 4 секунди з рахунком 7-3 виграє команда козаків.